Чи ти знаєш, що в твоєму житті існує те, що називається покликання? Покликання бути учнем Христа. Що це означає бути учнем Христа? Навчитися від Нього жити і жити життя так, як Він це бачить. Чому це важливо? Тому що Він творець. Бо споконвіку було Слово, і все постало через Нього. Він знає про твоє життя набагато краще, аніж знаєш ти. Сьогодні в добрій новині, почитай в описі до цього відео, в Євангелії Христос кличе своїх учнів, і Він кличе їх іти за Ним. Він шукає їх, Він знаходить їх. А знаєш, що стається цікавого? У відповідь Він має за собою людей, які також шукають чогось. Бо коли Він покликав учнів і бачить, що вони йдуть за ним, Він каже: а чого ви шукаєте? Вони кажуть: ми хочемо подивитися, де ти перебуваєш. То вони хочуть його знайти і ніколи не втратити. Спробуй прожити своє покликання, знайти Бога, подивитися, де Він живе, в Його слові, в Його церкві, в Його таїнствах, і ніколи його не втрачай. Подивись, де Він перебуває, і перемісти туди своє життя, і Він буде завжди в тобі, і з тобою, і в твоєму житті.